Вправа тисяча п'ять. Знайдіть значення функції для значення аргументу, яке дорівнює мінус два, нуль та чотири. Якщо, ну що ж, в першому завданні функція задається двома формулами при різних умовах, записуємо тоді перша дія, записуємо якщо х у нас дорівнює аргумент мінус два є, то записуємо y у нас дорівнює. За якою формулою визначати, аналізуємо. Мінус два – це від'ємне число, воно менше або дорівнює нуля, тобто ми рухаємося цим верхнім шляхом, то формула задається у нас сім ікс мінус два. Записуємо y дорівнює сім ікс мінус два. Ну і це дорівнює сім, що множиться. Замість х пишемо мінус два. Ну і тоді відняти ще два потрібно. І це дорівнює сім помножити на мінус два – це мінус чотирнадцять. Відняти два – це буде мінус шістнадцять. Є? Друге завдання. Якщо х записуємо дорівнює нулю, то y буде дорівнювати. Отже, нуль. Тобто в нас умова буде, якщо х менше дорівнює нуля, знову верхнім формулою, то верхня формула у нас y буде дорівнювати сім ікс мінус два. То ми записуємо сім ікс мінус два. Ну що ж, це буде сім, що множиться. Замість х пишемо нуль і відняти два. І це дорівнює сім помножити на нуль, це буде нуль, а відняти два, це буде мінус два. Є? Ну і третє. Записуємо, якщо х дорівнює чотири, так, то записуємо y у нас дорівнює. Аналізуємо нашу формулу. У нас, якщо y чотири, це більше за нуль, то ми не рухаємося цим шляхом. Так, то наша формула буде мінус три ікс. Записуємо, що y тоді у нас дорівнює мінус три ікс. І це дорівнює мінус три, що множиться. Замість х пишемо чотири. І це дорівнює. Мінус три помножити на чотири, це буде мінус дванадцять. Є? Переходимо до другого завдання, якщо y у нас вже визначається по-іншому. Ми тоді знову записуємо перше, якщо х аргумент у нас дорівнює мінус два.
так, то записуємо y буде дорівнювати. Аналізуємо нашу формулу. Х у нас менше двох. Так, тобто, бо х мінус два це менше з двох, то ми використовуємо оцю умову. Якщо х менше дорівнює двох, то y у нас за формулою дорівнює три. Є друга дія. Якщо х дорівнює, наступне значення у нас х дорівнює нулю, то y тоді в нас дорівнює нуль. Це число, яке менше або дорівнює два. Знову бачимо, що наша функція дорівнює три. Записуємо, що y дорівнює три. Є. Ну і останнє третє. Якщо х у нас дорівнює чотири, то y тоді дорівнює. чотири це умова більше двох. Ось вона. То ми тоді записуємо, що y у нас дорівнює, тоді пишемо за формулою мінус х у квадраті, якщо більше двох. Ну і це дорівнює мінус, а замість х пишемо чотири у квадраті. І це дорівнює мінус чотири у квадраті, це чотири на чотири – шістнадцять. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть значення функції. Ми знайшли в першому завданні, записуємо. У нас вийшло мінус шістнадцять, мінус два і мінус дванадцять. Є? В другому завданні три, три і мінус шістнадцять. Є.